Добрий день! Вітаю вас на YouTube-каналі школи prostofrance. Сьогодні у нас другий урок курсу «Французька для життя». Давайте з вами повторимо, що ми вивчили на минулому уроці, що ви вже вмієте. Ми вивчили службові слова, які треба ставити перед іменником. La, означений артикль, ма моя, та твоя, са його, її. Це присвійні прикметники, cette, ця, це вказівний прикметник. Ми вивчили дієслова з їх прийменниками. Parler à – говорити з кимось, aller à – йти кудись. І ми вивчили просту фразу «c'est ma veste», «c'est ma chaise», «c'est ma table». І ви навчилися ставити інверсію, тобто змінювати містами підмет і присудок, щоб зробити правильне запитання. Est ta veste, est ta chaise, est ta table? Я сподіваюся, що ви подивилися презентацію, сходили на платформу, загрузили собі підручник і попрацювали з аудіо до першого і другого уроків. А ми з вами починаємо новий матеріал і наші нові слова. Les – означений артикль. Зверніть увагу, він читається не ле, а треба казати лі. Тобто треба трохи посміхнутися, розтягнути вуголки губ і сказати лі. Почуйте різницю. Ле як мед, ле як ми. Можете казати українську літер, український звук «и». Він такий же, як ле, тільки він більше у горлі, у щоках, а французьке ле говориться губами, розтягнутими губами. Les. Les élèves – учні, учениці. Зверніть увагу, ми зустрічаємось перший раз з тим, як утворюється множина. Добавляється «с» на кінці.
І ми зустрічаємось з другим прочитанням цього артиклю. Les, les élèves. Тому що артикль має два прочитання. Les, les. Він читається les перед словами, які починаються з голосної. Élève починається з «и», це голосна. Les. Далі ми, мої, ти, твої, множина, си, його, її. Та ж сама історія, що з означеним артиклем. Якщо слово буде починатися з голосної, то ми буде читатися mes, mes élèves, мої учні. Tes élèves, твої учні. Ses élèves, його учні. Далі в нас є дієслово першої групи répéter. Повторіть, будь ласка, за мною. Répéter. У нас тут три звука «и». Треба розтягти губи у посмішку і сказати «і» губами. Répéter. Це дієслово першої групи. У французькій мові три групи дієслів. Перша група закінчується на «ер», тут ви його бачите. Répéter. І наступне слово – це наказовий спосіб. Звертаємось на ви, répétez, повторіть. На ви закінчення буде E Z, répétez, повторіть. Якщо треба сказати répète, повтори, закінчення буде «ё». І подивіться, тут над répète змінився аксан. Тобто у французькій мові над літерами ставляться такі палички. Вони називаються аксан. Запам'ятайте це слово un accent. Це перекладається як наголос. І вони мають, ці палички мають назви. Паличка, яка йде вверх, називається accent aigu. Un accent aigu. Вона означає, що літера «ё» вимовляється як «и». А паличка, яка йде вниз, називається un accent grave. І вона означає, що літера «ё» читається як «е» у слові мед. Répète. Повтори.
Assez – достатньо, après – після, chercher – шукати, теж перша група, закінчується на Е Р, fermer – закривати, закінчується на Е Р, préparer – готувати, закінчується на Е Р, rester – залишатися, закінчується на Е Р, ces – ці, та ж сама історія, перед словом з голосної буде звучати як ces, ces élèves, ці учні. Les verbes – дієслова. Подивіться, тут стоїть літерка М. Вона означає, що слово чоловічого роду, masculin. Тому verbe буде un verbe, дієслово він у французькій мові. А от учні, якщо ми приберемо S, буде un élève – учень, une élève – учень, і на письмі, на письмі не змінюється. І у нас є ще одне слово «вони, жінки, множина». В українській мові такого немає. У нас вони одне слово і для чоловіків, і для жінок. Для чоловіків і для жінок. У французів є окремо, коли чоловіки – це ils, пишеться ils. Коли змішано чоловіки і жінки теж ils, а коли самі жінки, наприклад, дві сестри, буде elles і пишеться ось так elles. Повторюйте, будь ласка, за мною фрази. Répétez après moi. Ця фраза перекладається, повторюйте за мною. Adèle parle à ses élèves. Marcel répétait, mes élèves, tes élèves, ses élèves. C'est assez, Marcel. Les élèves répètent après Adèle. Aimer, chercher, fermer, préparer, rester.
Thérèse, répète ces verbes. C'est assez. Достатньо. Хочу звернути вашу увагу, що починаючи з цього уроку, вам треба е, звертати увагу, який звук вимовляється – и чи е. І в нас багато таких слів. Зверніть увагу, élève, не елев, а élève. Далі Thérèse, множина répète. Слова до тексту. Chez – це прийменник йти до когось. Ми з вами вивчили е, дієслово aller. Aller à – це йти до якогось, до якоїсь будівлі. Aller à la gare – йти на вокзал. Якщо ви йдете до, до когось у гості, наприклад, у нас буде у фразі «Elle va chez sa mère», вона йде до своєї матері, то треба говорити «chez». Тепер ви знаєте, що aller – йти, можна використати з предлогом à, aller à, до будівлі, до організації, aller à l'école – йти в школу, і aller chez son frère – йти до свого брата, aller chez sa mère – йти до своєї матері, тобто chez – це йти до людини. Elle part – вона від'їжджає. Дієслово третьої групи partir. І прийменник avec – з кимось. Avec означає щось робити разом з кимось. Текст ви прочитайте, будь ласка, самі під аудіо. Правила читання теж повчіть, будь ласка, і зробіть самі вправу на читання. У школі prostofrance ми вивчаємо, навчаємось читати на курсі вимова і на курсі скорочитання. Ви можете знайти ці курси на платформі навчальній. У вас посилання на платформу буде в описанні цього відео. Пояснення до тексту, прийменник «chez», він застосовується тільки до людей. Приклади: Adèle va chez Thérèse. Elle reste chez sa mère. Все, що я говорю на французькій мові, будь ласка, повторюйте за мною.
Сьогодні ми з вами перший раз вивчаємо дієслова першої групи. Всі дієслова діляться на три групи. Перша група по закінченням вони діляться, їх можна розрізняти по закінченню. Перша група закінчується на Е Р, приклад parler – говорити. У третій особі вона. Перша група має закінчення «ө», а в множині вони закінчення Е Н Т, яке не вимовляється. Приклади: Elle parle – вона говорить, Elles marchent – вони йдуть, Elles aiment – вони люблять. Зверніть увагу, вони жінки теж має двойне прочитання. Якщо дієслово починається з приголосної, буде читатися elle, elle marche. Якщо дієслово починається з голосної, то буде читатися elles, elles, elles aiment, elle marche, elles aiment. І наказовий спосіб. Як поставити дієслово першої групи в наказовому способі, сказати «говори» або «говоріть». В особі «ти», якщо ми звертаємось на «ти», ми поставимо закінчення «ё», а в особі «ви» поставимо закінчення «ез». Тобто ми беремо дієслово, дивіться, у нас вверху parler, говорити, і закінчення Е Р. Ми його відриваємо і ставимо закінчення «ё» і «ез». Далі у нас правило про множину іменників. Загальне правило додається «с», але це не впливає на читання слова. Е С на кінці слів не читається. La place – місце, площа, les places – місця площі. Ma chaise – мій стілець, mes chaises – мої стільці. Вправу по читанню зробіть, будь ласка, самі. І зробимо граматичні вправи. Перша вправа. Треба дієслова, які стоять у формі elle parle, вона говорить, поставити в інфінітиві. В цьому уроці ми з вами вивчаємо таку форму дієслова, як інфінітив. Це неозначена форма дієслова, відповідає на питання, що робити, говорити. Тобто треба, вона говорить, переставити у форму говорити. Повторюйте, будь ласка, за мною. Elle parle, Parler. Elle aime, aimer. Elle prépare, préparer. Elle traverse, traverser. Elle ferme, fermer. Elle répète, répéter. П'ята вправа навпаки, нам дають інфінітив. Це та форма дієслова, що ви знаходите у словнику, і вона відповідає на запитання, що робити. Нам треба поставити у третій особі однини і множини, тобто вони жінки, що вони роблять. Traverser – переходити, однина – вона переходить, elle traverse, множина – вони переходять, elles traversent. Ви звернули увагу, що звучить однаково і без контексту не зрозуміло, коли я говорю elle traverse, не зрозуміло, чи це вона переходить, чи це вони переходять. Потрібен контекст, потрібно знати, про що йде мова. Rester, elle reste, elle reste. Chercher, elle cherche, elle cherche. Fermer, elle ferme, elle ferme. Préparer, elle prépare, elle prépare. Aimer, elle aime, elles aiment. Думаю, ви звернули увагу, що з дієсловом з голосної aimer ми, ми чуємо різницю. Elle aime – це вона любить, elles aiment – це вони люблять. Наступна вправа. Треба взяти інфінітив, наприклад, marcher, ходити, і зробити наказовий спосіб. Треба сказати «йди» або «йдіть». Ставимо закінчення «е» або «з», це є в граматиці, трохи вище. Marcher, marche, marchez. Думаю, ви звернули увагу, що інфінітив marcher – ходити і сказати людям marchez – йдіть звучить на слух однаково. Parler, parle, parlez. Préparer, prépare, préparer. Fermer, ferme, fermer.
Далі ми робимо вправу на множину. Взагалі всі ці вправи, якщо у вас є час і мотивація, я рекомендую прописувати. Ви по цьому підручнику навчитеся писати. Це дуже гарний підручник, щоб навчитися писати, якщо ви будете робити письмово всі вправи по граматиці. Робимо з однини множину. La gare, les gares. Sa table, ses tables. Ma chaise, mes chaises. Ta camarade, tes camarades. Cette place, ces places. La salle, les salles. Добре, на сьогодні ми закінчили. Наступну вправу зробимо на наступному уроці. Будь ласка, скачуйте підручник. По посиланню під цим відео ви заходите на платформу у розділ «Відкриті уроки». Подивіться у презентації, як це зробити. Посилання на презентацію курсу «Французька триста шістдесят п'ять днів» ви знайдете у посиланні перед, в описа-, посилання на платформу ви знайдете в описанні цього відео. І також ви знайдете в описанні цього відео посилання на презентацію цього курсу, і там я зафільмувала, як користуватися платформою. Ваше домашнє завдання – вивчити правила читання, зробити вправу самим по правилу читання, по правилам читання, послухати аудіо до уроку і самим прочитати текст. Бажаючі можуть зробити всі вправи письмово. На все добре і зустрічаємось з вами завтра на уроці номер три.